І коли відкрили гріб, не було тіла, тільки запах чудесний, запах лілії було чутно, і запах розстелився по всій, по всіх, хто були там присутні. І тому в часі, коли ми святкуємо Богородицю, бачимо, малюємо образ Богородиці, на якому зображена, стоїть із лілією, на спомин того, що залишився на землі чудесний запах лілії, який був і лунав із гробу. І тому нас на завтра, бачите, ці чудесні лілії. М? Наталія із Англії, наша онлайн-парафіянка, пожертвувала оці лілії якраз іменно на день Успення Пресвятої Богородиці. Нехай Господь Всемогутній благословить всіх вас, мої любі, мої дорогі молільники, мої дорогі шанувальники Пречистої Діви Марії, бо наша церковця – це є церковця Покрови Пресвятої Богородиці. Богородичка любить вас. Вона завжди є з нами. Вона якраз є опікунка і праведних, і грішних. Тому до неї прибігаймо у молитвах завжди. Користаємось з кожної нагоди бути з Богородичкою. Користайтеся найпростішою молитвою Богородиці Діво і моліться до Пречистої Діви Марії, до нашої Небесної Матері. А до братів священників кажу так, щоб ви знали, що священники – це улюблені діти Пречистої. Тому пам'ятайте, що коли трудно, коли, коли дуже-дуже трудно, коли невимовно трудно, до Богородички молимося. Пресвятая Богородице, спаси нас. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!